Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную поговорити про те, що відбувається з ринком нерухомості України у першому півріччі 2025 року. Ну, станом на сьогодні, але у нас будуть статистичні дані, використані НБУ щодо ринку нерухомості у першому півріччі 2025 року. Тому переходимо до них і впевнений, що деяких з вас такі дані можуть здивувати. Що ж, державні аналітики резюмують. Зростання кількості угод із купівлі житла сповільнилося. Для пожвавлення попиту бракує стимулів, незважаючи на історично привабливі цінові умови, тоді як позитивний ефект міграції через війну повільно вичерпується. Повільно добудовуються черги в наявних об'єктах. Однак нове будівництво майже не починають. Іпотечне кредитування сповільнилося внаслідок обмеження переліку об'єктів, що можуть фінансуватися за програмою ЄОселя, та браку коштів для реалізації її. Водночас зміна моделі державної підтримки іпотеки разом із низкою інфраструктурних реформ для урегулювання та підвищення прозорості будівельного ринку можуть дати поштовх іпотеці. На мою особисту думку, ця коротка витримка доволі точно аналізує ситуацію, яка склалася наразі на ринку. Давайте подивимося на графіки, які нам запропонували, і проаналізуємо їх також. По-перше, це активність на ринку житла. Тут ми бачимо заповненим зеленим зазначено кількість оподаткованих договорів купівлі-продажу. А зеленим з білими рисочками це загальна кількість договорів купівлі-продажу, і червона лінія – це співвідношення кількості нових іпотечних кредитів та договорів купівлі-продажу. А якщо аналізувати до початку повномасштабної війни, у нас 21 рік, бачимо, що кількість оподаткованих договорів купівлі-продажу була в самому кінці року просто на піку в розмірі 100 тисяч угод у останньому кварталі. З початком повномасштабної війни, звісно, що кількість таких угод впала в рази. У нас взагалі не працював, як ви пам'ятаєте, реєстр, не можна було не купити, не продати. Іпотечні угоди теж були на нулі. А потім ми бачимо поновлення, яке досягло початку 2021 року, рівня початку 2021 року, вже в середині 23-го. Це якраз було пожвавлення, про яке ми всі пам'ятаємо, коли ціни почали повертатися і зростати у порівнянні з 2022 роком, і активність була відновлена. Що значить оця різниця між зеленим повним і зеленим з білими рисочками? Якраз в тому, що ті, які зелені з рисочкою, це договори, які безпосередньо не підпадали під оплату податків. Тобто це коли ви володієте нерухомістю більше 3 років або отримали нерухомість у спадщину. В такому разі не виникає додаткового оподаткування. От саме такі договори ми і бачимо з зелений повний з білими рисочками. Тобто це всі договори, які і оподатковуються додатково, і ті, які те житло, яким люди володіли більше 3 років. Все одно, як ми бачимо, податків платять набагато частіше.
Відповідно, я, чесно кажучи, думав, що у нас приблизно 50 на 50, да, тобто ті, хто володіли житлом довго, і ті, хто умовно спекулюють і продають його до того, як проходить 3 роки з моменту реєстрації. Але ні, я думаю, це пов'язано ще з тим, що в новобудовах ви не можете, якщо це новий будинок, ще не збудований, ви отримали право власності, ви не можете безпосередньо володіти ним 3 роки до цього. Ви купили його, наприклад, ще в 2020 році, інвестували в будівництво по попередньому договору, як у нас часто буває. В 24-му, в 23-му році це житло здається і безпосередньо не реєструється на вас. Да? Часто забудовники вони не дають переуступати після моменту введення будинку в експлуатацію. І потім люди, які вже, наприклад, не бачать себе в цій квартирі, або взагалі купляли якраз для перепродажу, виходять на ринок і їх продають. І відповідно, не дивлячись на те, що насправді то вони заплатили всі гроші у 2020 році, в нашому прикладі, то зареєстрували вони на себе цю квартиру, коли вона добудувалася і безпосередньо стали власниками в реєстрі. От з цього моменту і треба відрахувати 3 роки. Багато хто не хоче чекати і продає житло одразу. Тому ми бачимо, що насправді таких угод більше, ніж половина на ринку, і держава заробляє податки якраз з них. Бо в Україні, якщо ви володієте житлом більше ніж 3 роки, як правило, оплачуєте всього 2% податків, ділиться порівну між покупцем і продавцем. Продавець оплачує держмито, а покупець збір в пенсійний фонд. А якщо ж ви володієте менше ніж 3 роки, необхідно ще сплачувати військовий збір та податок на доходи фізичних осіб. На сьогоднішній день це 10% додатково з першого продажу, а якщо це буде другий продаж за рік або взагалі третій, то ціна відповідно зростає. Не будемо зараз сильно на цьому зупинятися, є багато відео на моєму YouTube-каналі про податки, про нерухомість взагалі і багато корисної та цікавої інформації. Тож, повертаємось до нашого аналізу. Ми бачимо, що в 2024 році плюс-мінус зберігається така сама історія, як і у 2023-му. Єдине, що іпотечне кредитування зростає і кількість угод тих людей, які володіли майном більше ніж 3 роки, вона теж зростає більше, ніж у 2023 році. Я думаю, це пов'язано з тим, що саме в 2024 році все більше людей вони якби почали розуміти, що війна може продовжуватися і далі, і почали продавати те майно, яким вони володіли роками. Хтось переїхав за кордон, хтось просто вирішив продати свій об'єкт. Тому ми бачимо досягло майже рівня кінця 2021-го і порівнялася кількість угод з третім кварталом 2021 року. Тоді, коли був бум, коли всі купляли, коли новобудови просто публікується інформація, що в Києві з'явився новий об'єкт, відкрили продажі, стоїть просто черга 20 людей на вулиці. От зрівнялась кількість продажів якраз з тим кварталом, третім кварталом 2021 року. І на 25 рік ми бачимо, що трохи спав темп. Угод відбувається досі доволі багато порівняно з початком 2021 року. І ринок стабілізувався, тому ми не бачимо тут зараз якусь край велику або край маленьку кількість угод. Що ж нам кажуть державники? Що зростання кількості угод із купівлі житла останнім часом сповільнилося. За четвертий квартал 2024 року і перший квартал 2025 року їх було укладено лише на 8% більше, ніж за аналогічний період роком раніше. А, до речі, наприкінці 2024 року призупинилася робота деяких державних реєстрів внаслідок кібератаки, що тимчасово ускладнило укладення угод. Однак відновлення роботи реєстрів на початку цього року не призвело до помітного зростання активності на ринку. Під час повномасштабної війни швидше зростали обсяги угод із продажу житла, що не оподатковуються. Йдеться про перший за рік продаж житла, яке було власності не менше 4 років. Такі угоди частіше укладають через зміну місця постійного проживання, зокрема міграцію. Найбільша частка всіх неоподаткованих угод укладається в близьких до зони бойових дій регіонах. Майже 2/3 угод укладається поза обласними центрами, проте за рік дещо зросла частка угод у великих містах. Середня площа придбаної квартири залишається близькою до 48 квадратних метрів, а будинку до 70 квадратів. Як і раніше, покупців частіше цікавить старше житло на вторинному ринку. У 3 випадках із 4 купують оселю, побудовану понад 15 років тому. Житло у новобудовах купують все рідше, навіть у великих містах, де будівництво жвавіше. Незважаючи на в цілому позитивні споживчі настрої та стійке нарощення доходів, відновлення попиту на ринку нерухомості вкрай повільне. Воєнні ризики та загальна невизначеність надалі стримують від придбання житла. Ефект ситуативного підживлення ринку внаслідок активної внутрішньої міграції послаблюється. Без поліпшення безпекових очікувань або доступних механізмів страхування від воєнних ризиків для договорів іпотеки попит навряд чи помітно зростатиме. І ми бачимо тут другий графік, це кількість договорів купівлі-продажу житла за квітень 24 по березень 25 року. В кількості угод, тобто червоне це найбільше, і найбільше угод, звісно, відбувається у нас в Києві. Ну і по іншим регіонам теж, як і НБУ зазначає, що в прифронтових регіонах теж ми бачимо більше пожвавлення, ніж в інших областях України.
Також цікавий графік – це співвідношення кількості нових іпотечних кредитів та договорів купівлі-продажу житла за регіонами. І в Київській області цей відсоток найбільший – 9,5%. Більше всього житла купується саме тут. В Києві навіть менше 3-4%. В прифронтових регіонах взагалі дані низькі, в Херсонській 0,1%, Запорізька 0,5%, Донецька, Луганська 0%, Харківська 0,2%, Сумська 0,8%, Кіровоградська 0,8%, Миколаївська 0,6%. Ну і активність, друге місце після Київської області відбувається у Волинській, там 4,6%, в Івано-Франківську 4, на Рівненщині 3,8. До речі, Рівненщина теж доволі активна. Житомирська 1,9. До речі, чому ви думаєте, що в Житомирській не купують, хоча вона за Києвом? Напишіть в коментарях, цікаво почути вашу думку, бо якось дивно, да? Усюди ми бачимо, як мінімум тут 2,6, 2,2, а в Житомирській взагалі 1,9, хоча вона знаходиться за Києвом. Повертаємось до думки аналітиків від НБУ і їх перспективи іпотечного кредитування. Що вони думають про перспективи? Іпотека все ще не є рушієм попиту на ринку нерухомості. Частка угод із купівлі житла, профінансованих в іпотеку, коливається близько 2-3%, нижче рівня 2021 року. Однак ця частка досить нерівномірна між регіонами. У Київській області вона значно вища і становить 10% за останній рік. У цілому більше житла в іпотеку придбають у західних регіонах та в столиці. Придбавають, вони написали, не впевнений, що є таке слово. Майже всі кредити надаються за програмою ЄОселя. Нових іпотечних кредитів помітно поменшало. Груднева кібератака ускладнила реєстрацію прав на житло. Кредитування відновилося наприкінці січня. Проте навіть попри відкладений попит, середньомісячні обсяги нових іпотек у першому півріччі 2025 року на чверть менші, ніж у другому півріччі 2024 року. Минулорічне обмеження віку житла, що може фінансуватися програмою ЄОселя, звузило коло доступних об'єктів. Тож частка первинного ринку в іпотеках зросла внаслідок меншого кредитування купівлі старшого житла. Змінилася і структура видач. Частка кредитів на поліпшення житлових умов, які доступні всьому населенню за ставкою 7%, за рік зросла з 25% до майже 40% нових видач. Крім того, обсяг ліквідних коштів Укрфінжитла не дає змоги жвавіше нарощувати портфель. Тож доречно більшою мірою покладатися на наявну в банках ліквідність. Триває оновлення стратегії державної підтримки для того, щоб збільшити її масштаб та пожвавити попит на ринку. Тепер подивимось на графік нового іпотечного кредитування. Бачимо, що середньозважена річна ставка коливалася до початку повномасштабної війни на рівні приблизно 13,5-14%, а кількість кредитів, виданих поза програмами, тобто була доступна іпотека 7, от поза програмами становила приблизно 800, да, думаю, 800 кредитів. І відповідно, коли почалась повномасштабна війна, іпотеки впали до нуля, ставка скакала, тобто від 12 до 16, але майже нікому не видавали кредити. І потім запустилася ЄОселя у 2022 році. Відповідно, у 2022 році під 3%. Одразу ставка впадає тут середня до 8, тобто хтось ще бере максимально, але от під 3% найбільша активність. І перша категорія осіб активно бере ЄОселю, потім цікавість ЄОселі, я думаю, через просто відсутність фінансування вона на якийсь час впала. Середньозважена річна ставка піднялася знову до 14. І з 2023 року у нас активно починається програма ЄОселя, є фінансування, запускають ЄОселю під 7, теж пожвавлює ринок, але все одно, як ви бачите, більше всього людей бере ЄОселю під 3, а не під 7%. І до сьогоднішнього дня програма працює, єдине, що в два рази вже впала кількість виданих кредитів по цій програмі. Давайте тепер поговоримо про кількість введеного в експлуатацію житла у 2025 році. За статистикою нам повідомляють, що 2024 рік на третину зросла площа житла, що ввели в експлуатацію. Переважно добудовували об'єкти, які розпочато ще до повномасштабного вторгнення. Відповідно, будівництво на решті об'єктів подекуди триває вже близько 4 років, вкрай повільними темпами. Разом із тим, введені в експлуатацію площі за 2024 рік все ще на 15% менші, ніж у довоєнному 2021 році. Добудова не приводить до фактичного поповнення пропозиції житла на первинному ринку, адже житлових комплексів, у яких розпочаті продажі, майже стільки, скільки тих, у яких їх завершили. У першому кварталі 2025 року на продаж найактивніше виставляли об'єкти в столиці та на заході України. Нове будівництво теж починають передусім у західних областях. З огляду на млявий попит зараз пропозиція житла достатня. Щоправда, переважають оголошення про продаж дорожчого житла, тоді як найбільше угод укладають на купівлю дешевих менших квартир. Слабкий попит, передусім на нове житло, стримує будівництво. Навіть після пожвавлення попиту на поповнення житлового фонду доведеться чекати досить довго з огляду на тривалі строки будівництва. Ефективніше регулювання діяльності забудовників, підвищення прозорості ринку купівлі-продажу житла та поліпшення містопланування можуть принадити інвестиції в житло навіть на початкових етапах будівництва. Дивимось на графік введення в експлуатацію житла в Україні. Бачимо, що В принципі, вводилося все більш-менш стабільно. Просадка була на початку повномасштабної війни, і це зрозуміло чому. Але нове житло. <laughs> Дуже-дуже мало проєктів. Ми зараз доводимо все те, що розпочато ще до повномасштабної війни. І я думаю, що в якийсь момент ми з вами, якщо будемо аналізувати ринок через півроку, через рік, через два, через три, у нас буде дуже сильна просадка по введеним в експлуатацію об'єктам новим житлового фонду, і, відповідно, буде дефіцит такого житла нового для тих, хто хоче зробити ремонт, хто хоче жити в новому житловому фонді. І насправді, от, якщо ви є інвестором, то слід подумати, да, бо така проблема точно стане. І я думаю, що житло на новобудови, і думаю, що ціни на новобудови у нас цілком можливо сильно зростуть в якийсь момент, саме через дефіцит. Подивимось на індекс цін у будівництві та на житло в гривні. Бачимо, що індекс цін на будівництві – це червоне, світло-зелене – це індекс цін на житло на вторинному ринку, і темно-зелене – це індекс цін на житло на первинному ринку. І ціни у будівництві виросли, індекс цін на житло на первинному ринку виріс, а вторинка у нас просідає. Ну, це зрозуміло, бо на вторинці насправді немає такого поняття, як собівартість. Якщо квартиру вам захочуть продати за 5 тисяч доларів, вам її продадуть за 5, і неважливо, що побудувати таку нову буде коштувати 40. Тут немає собівартості. Та? Ринок формує попит і пропозиція. А на первинці все-таки все залежить від індексу цін у будівництві, і ми бачимо, кореляція повна тут іде цих двох індексів. Ну, єдине, що бачите, от в середині 22-го року він скакнув, ціни продавали, об'єкти продавали дорожче, ніж реально була вартість будівництва. А ціни на купівлю житла вийшли на плато, а на оренду пришвидшилися. Наші аналітики державні пишуть, що ціни в оголошеннях про продаж житла з початку року зросли. Фактичні угоди не підтверджують цієї динаміки. Ціни угод із купівлі житла на вторинному ринку з початку року майже не змінилися. Фундаментального тиску на ціни нині немає. Крім того, впродовж останнього року значно сповільнився приріст собівартості будівництва, що раніше тиснуло на вартість квадратного метра. Зміцнення обмінного курсу гривні до долара США, у якому традиційно виражають ціни на нерухомість, також стримало ціни на житло. Тож вартість квадратного метра квартир переважно стала, а подекуди і знизилася, зокрема в Києві та у Львові. На первинному ринку ціни також забуксували навіть у регіонах, де попит на нове житло найвищий.
На противагу млявому зростанню цін на житло досить стрімко підвищилися ціни на оренду, особливо в Києві. Потреба в комфортному житлі не завжди підкріплюється здатністю і готовністю його придбати, однак підживлює попит на оренду і, відповідно, орендні ставки. Тому цінові умови купівлі житла залишаються сприятливими. Відношення цін купівлі до оренди в Києві опустилося дещо нижче довгострокового середнього і значно нижче показника на початку повномасштабного вторгнення до 9х. Співвідношення ціни стандартної квартири та доходу домогосподарства залишається на рівні історичних мінімумів і теж свідчить про відносну доступність житла. Однак непевність безпекової ситуації надалі нівелює ринкові стимули та стримує попит на житло. Цілком логічно. Бачимо графік відношення ціна до оренди та ціна до доходу в Києві. І він тут аж з 2009 року по початок червня виходить. І ми бачимо, що тобто співвідношення ціни на вторинне житло та оренди, це червона лінія, це скільки треба орендувати житло, щоб його купити. От наразі це 8.9. Тобто, якщо ви 8.9 років орендуєте квартиру, могли б її самостійно купити. На первинці це 9.7 років, що теж дуже класно, менше 10 років вам треба орендувати первинку було би для того, щоб її купити. І ми бачимо, що історично взагалі у нас склалося 9,7 співвідношення ціни на первинне та вторинне житло до доходу однаково, тобто неважливо, первинка, вторинка, зараз вони вирівнялися в ціні. Тобто реально співвідношення просто на історичному мінімумі краще, ніж зараз, купляти не було, ну, майже ніколи. Але повномасштабна війна нівелює ці можливості через те, що не зазначено в графіку, ніяк він не прописаний безпековий фактор. І раніше у нас ніколи не було ризику, ну як ніколи, він був вкрай малий пошкодження і знищення вашого житла. На сьогоднішній день такий ризик через повномасштабну війну, звісно, є і він доволі вагомий. Тому оці 8,9 співвідношення вторинки до оренди і 9,7 взагалі первинки вторинки до доходу поки не можуть бути використані. Хоча, знову-таки, виходячи з цього графіку, якщо вважати, що в найближчий час повномасштабна війна закінчиться, це дуже-дуже дешево, ціна точно буде дорожча, як тільки вирішиться безпековий фактор.
Повномасштабна війна закінчується, безпековий фактор вирішується. Ну, ринок відреагує вгору. Це очевидно. Питання тільки, коли це станеться. Ну і вже на завершення скажемо, що показники активності у сегменті торговельної нерухомості поліпшуються, споживча активність зростає, як і відвідуваність ТРЦ. І товарообіг підвищується, і доходи орендодавців підвищуються. Тобто в торговельній нерухомості все файно, але офіси не так все весело, ринок пасивний, вакантність залишається високою, хоча і дещо знизилась протягом року, передусім в офісних центрах вищого класу. Ну що ж, давайте підведемо підсумки. Бачимо, що ситуація на ринку не позитивна, зменшується активність, скажімо так, зростання ціни через внутрішню міграцію теж сповільнюється, бо ті, хто хотіли, вже і так переїхали. Бачимо, що по цифрам все прям дуже вигідно для покупця, але безпековий фактор, невизначеність подальша, вони не дають реалізуватися покупцям. Більшість людей обирає для себе оренду замість купівлі, і таким чином у нас цей графік, він тримається на рівні історичного мінімуму. ЄОселя все ще тримається і дає поштовх для покупців. Кількість угод, як хтось міг би подумати, що вона впала, вона не впала, вона реально на рівні до повномасштабної війни. І єдине, що ціни наразі, я не думаю, що будуть якось зростати вгору. І це пов'язане не з, в першу чергу, якоюсь ситуацією по ринку, не з доходами людей, а з безпековим фактором. Як вирішиться безпековий фактор, то і, я гадаю, нас чекає збільшення вартості квадратного метру в Україні. Друзі, які ваші висновки з цього всього? Напишіть в коментарях, я впевнений, цікаво буде почитати, послухати. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. В такому разі я буду вдячний за підтримку шляхом лайку, підписки на цей канал. Також я та моя команда юристів надаємо послуги по юридичній перевірці об'єктів на первинці, на вторинці, житлових комплексів, консультації надаю щодо легалізації коштів, щодо їх перевезення. Тому буду радий бачити вас серед моїх клієнтів і підписників цього каналу. До зустрічі у наступному відео.